Привіт! Моє ім'я Катя. Багато з людей у нашому маленькому місті знають мене по ніку в інстаграм як Екатерина Найт. В один день багато людей зайшли в інстаграм та побачили, що моєї сторінки в інстаграмі вже не існує. На сьогоднішній день соціальні мережі дуже сильно впливають на людей через те, що люди стараються нав'язати кожному з нас. Гарне життя, те, що є гарним, те, що є відносно далеким від нас, щодо фінансів, щодо щасливого життя, щодо життя, якого насамперед не існує. Менше людей почали вірити в щирість, менше людей почали вірити в сльози, які нам почали транслювати через щось реальне. Кожного дня, будучи підписаними на людей, у яких ми віримо, віримо в їх щирість і бачимо їх сльози, через деякий час ці люди кажуть про те, що кожна їх емоція була не справжньою, а що все це був якийсь піар-ход та інші якісь засоби для того, щоб привертати на себе увагу. У нашому маленькому місті багато людей почали тебе, тобто мене, впізнавати. Дуже важко було сприймати людей, вони чи щирі, чи вони до тебе з доброї ноти, чи з поганої ноти. І ти розумієш, що настає момент, до якого тобі здавалося, що ти готовий, але виявилося, що ти не готовий. Коли велика кількість людей на тебе не сідає, хоче провести з тобою час, каже про тебе якісь речі, які частина з них є реальні, частина нереальні. Це все груз, який на тебе впливає дуже сильно. І тут у тебе є вибір, чи ти це вивозиш. І тут у тебе є вибір, чи ти це вивозиш, чи ти залишаєшся на місці, або де... Та що за хуйня, блядь? І тут у тебе є вибір, чи ти залишаєшся на місці, йдеш вперед, або е, ти відходиш назад і забуваєш про всю цю історію. Мені здавалося, що я підвезу е, маленьку популярність у нашому маленькому місті. Здавалося, що я вже готова, що я вивожу, що я можу, але е, у певний час ти розумієш, що в тебе не вистачає сил, не вистачає наснаги, і усе це з різних сторін тебе з'їдає. Певний час ти розумієш, що тобі потрібно а, видержати якусь паузу, зачекати, можливо, до тебе знов прийде натхнення, можливо, якісь прийдуть а, нові думки, і ти все ж таки зможеш повернутися туди, що приносило тобі гарний настрій, куди ти витрачала свою енергію, і тобі подобалося а, те, чим ти займаєшся.
Але ж все-таки я вирішила забути про всю цю історію і відмовитися від соціальних мереж, а тобто взагалі відмовитися від Інстаграму. Приблизно десь рік тому я сиділа зі своєю доброю знайомою вдома і зрозуміла, що я сходжу з розуму від Інстаграму. Я поклала телефон і сказала, що я більше не можу, я та сама людина, яка дуже любила соціальні мережі і жодного разу не думала, що соціальні мережі можуть зводити мене з розуму. Я поклала телефон на стол, і моя добра знайома сказала мені, що м, треба видалити Інстаграм хоча б на тиждень або два. Я, не замислюючись, просто взяла і видалила Інстаграм з думкою про те, що це буде ненадовго. Підкріпила я всю цю історію аскезою і брала я її всього лише на один місяць, затягнулося це майже на рік. Весь цей рік я розуміла, що в мене виходить триматися без соціальних мереж, а тим паче без Інстаграму. І я жодного дня не думала про те, що я захочу туди повернутися. Потім проходить час і наступає момент, коли кожна людина повинна відчути ці почуття, такі як закоханість. Я поринула для себе в таку безпечну типу обстановку, де мені було дуже комфортно. Я зрозуміла, що я вже хочу будувати родину, будувати сім'ю, займатися суто собою, своєю сім'єю та своїм саморозвитком як людини в цілому. Потім в моєму житті був такий досить нелегкий період, коли мені прийшлося йти за допомогою до духовного ментора, який показав, що в моєму житті є насамперед багато того, чого я сама не помічала, не бачила, що це все є я, це все є зі мною. І коли я почала розбиратися зі своєю душею, з собою, з тим, що я відчуваю, з тим, що я ховала всередині себе, мені стало легше, і я зрозуміла, куди я все-таки йду і чого я насамперед все ж таки хочу. Цей період, коли а, я була ще закохана, але не була а, в стосунках, я намагалася зрозуміти себе і вирішила, що я не хочу жити в рідному місті і хочу поїхати і приїхати в інше місце. Тому я приїхала у місто, в яке я була закоханою серцем, душею. Я приїхала в Одесу і жила там якийсь тривалий час. Як тільки Я туди приїхала, почала будувати там своє життя. Людина, в яку я була закохана, повернувся в моє життя і повністю взяв за нашу сім'ю відповідальність. Все ж таки, моє життя в Одесі не протривало довго. Мені довелося повернутися в рідне місто, в місто Кременчук, де людина, в яку я була закохана, все ж таки е, взяв за нас відповідальність. І увесь цей рік я витратила на те, щоб будувати родину, і кожен час людині в житті повинен бути спрямований на щось. Цей мій вільний час без соціальних мереж був на вдосконалення себе, свого, свого відношення до родини, свого відношення до свого партнера і відбудування стосунків. Це дуже важка робота, особливо коли ви розумієте всю серйозність ваших відносин. Тому цей час я з гордістю можу сказати, що я витратила на будування своєї сім'ї. До того, як я приїхала в Одесу, мені випав шанс придбати свою мрію. Завжди моєю мрією була покупка своєї особистої кальянної, кальянного бізнесу. Я вибудувала майже кожен кальянний бізнес, який є в місті Кременчук, але нічого так і не вибудувала собі. Тож у мене з'явився гарний шанс придбати собі кальянну, що я, власне, і зробила, проживаючи в іншому місті. До речі, бізнес виявився не дуже прибутковим, неприбутковим. І є багато спектрів, чому так вийшло, чому в наш час, в нашому місті не варто створювати такий бізнес. Тому я вважаю, що на цю тему можна зробити окреме відео. Тож моя життєдіяльність з кальянним бізнесом була як помітка в моєму житті, що моя мрія здійснилася. Тож увесь цей час також я займалася своїм бізнесом, своєю кальянною. Я пробувала себе у ролі сушиста, кальянщика, бармена, я робила контент в Інстаграм, я займалася всім, що могло б якось просунути мій бізнес, але проблема явно не в моїх стараннях, а в тому, як це було, де це було і чому так зараз відбувається в нашій країні у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Чому я таки вирішила повернутися в Інстаграм за цей час, коли немає соціальних мереж, люди, яких ти зустрічаєш на вулиці, всі вони слідкували за тобою, і багато з них, хто сумує за твоєю енергією, за тим, що ти завжди дарував їм якийсь настрій. За деякий час, поспілкувавшись зі своїм чоловіком, я постійно казала такі фрази, типу, я б хотіла повернутися в Інстаграм, я б хотіла б знову ділитися своєю енергією, хотіла б знову щось там показувати, розказувати. І ми вирішили, що, можливо, я зможу якось перетворити це в задоволення, в роботу і дарувати людям якісь позитивні емоції, зберігаючи і свою енергію, і свій настрій, і намагатися не понирювати, не занурюватися в якусь іншу сторону соціальних мереж, де ти можеш просто з'їхати з розуму. Яка ціль повернення мене до соціальних мереж? Раніше це був суто Інстаграм, де я показувала своє особисте життя, розмовляла на російській мові, показувала реалії, не робила ніяких сценаріїв, не хотіла показати щось задумне, завивчене. Я показувала все так, як воно є в моєму житті. Тож на сьогоднішній день я розумію, що ми живемо в тій країні, де хочеться робити щось приємне для людей, і багато кому ріже слух російська мова. Мені не складно перейти на українську мову, якщо всім іншим глядачам моїм так легше мене сприймати, приємніше слухати. Мені здавалося, що буде неважко знімати сьогодні це відео на українській мові, але це дуже важко, дуже важко перестроїтися на гарну українську мову, щоб це звучало гарно, щоб це звучало якось грамотно. Але я буду намагатися, буду старатися, всі змогли, та я вважаю, що я також зможу і буду намагатися це робити. Мої цілі – починати спочатку вести свої соціальні мережі. Я почала з Інстаграму, це буде абсолютно нова сторінка. А не моя стара, на якій було багато всього, багато чого з минулого життя. Так як це моє вже нове життя, це моє нове прагнення і досягнення. Це нова сторінка, яку я веду українською мовою. Також це буде ведення YouTube каналу, який я хочу вести щиро, який я хочу також привести суто на українську мову, де будуть різні, ні, різні, різні види відео, такі як підкасти, блоги, шоу та інші. <laughs> Сделаешь каким-то черным фоном, блядь, мои какие-то, блядь, подъебки, ничего страшного, черно-белым.
Не, ну сделаю, конечно.
Ну, ничего страшного, ебать, поржут, блядь, я поржу, и все поржут. <laughs> А, також я буду продовжувати займатися контентними зйомками, а, приймати участь у різних інтеграціях і все таке інше, чим я займалася до цього, але вже більше на основі чогось серйозного для себе і для моєї улюбленої аудиторії. Тож, як ви зрозуміли, я переходжу повністю на українську мову. А точніше, я буду намагатися переходити на українську мову. Якщо ви будете десь чути мої суржики, вставлення якихось з російської мови слів або чогось ще, будь ласка, якщо ви будете мене обсирати, обіжати, я буду дуже сильно обіжатися і обсирати в ответ. Жартую. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Я вірю в вашу підтримку. Сподіваюся на те, що ви зможете знайти якісь щирі для мене добрі слова підтримки, допомогти мені в просуванні. В... Я сподіваюся, що у вас будуть запити якісь на мій контент. Я буду намагатися, а від вас я чекаю якихось там лайків, коментарів, підтримки і підписок. Дуже дякую. Жо, все, едем курить кальян. Кальян.